Здоровенькі були, мої дорогі підписники, друзі, рідні, близькі, відвідувачі мого каналу. Я вас вітаю. Сьогодні зайшла в парничок і мусила підв'язувати кілька помідор і кілька цукінчиків. Бо лежали всі і чекали, поки я їх підв'яжу. Моя колекція мальв. Це якась салатова красунечка. А ці лимонні якісь такі лимончики. Лимончики. Гарнесенькі. Вчора я всіх не відвідала, не привіталася, не роздивилася, які кольори. Ну, ця ясненька рожева, а чомусь камера знімає темненько. Може, тому що небо темне так темне. Троянди ще цвітуть. Хамелеончики. Посадили в кам'яний стакан чи відро кам'яне оцю траву, щоб не розросталась.